Головне управління е, Держпродспоживслужби в Запорізькій області е, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про е, рекламу та положення про головне управління е, здійснює державний контроль за дотриманням законодавства про рекламу в частині захисту прав споживачів на території Запорізької області. Так, протягом першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року е, в ході відповідного контролю спеціалістами сектору гол-, е, сектору контролю за рекламою та дотриманням антитю-, антитютюнового законодавства було досліджено двісті п'ятдесят вісім рекламоносіїв. В ході дослідження виявлено п'ятдесят одне порушення рекламного законодавства, тобто на кожному п'ятому рекламоносії встановлено порушення. Відповідно, е, заведено п'ятдесят одну справу <clears throat> про порушення законодавства про рекламу. На сьогодні головним управлінням, е, розглянуто сорок вісім справ та прийнято сорок вісім, е, рішень про накладення штрафу за порушення законодавства, е, із застосуванням штрафних санкцій, передбачених статтею двадцять сьомою Закону України про рекламу, на загальну суму, е, двісті двадцять шість тисяч гривень. Стосовно найпоширеніших порушень, е, які виявляються в ході контролю, це порушення вимог частини першої статті шостої Закону України про рекламу, а саме викладення тексту реклами недержавною мовою. Це стосується як нових рекламних сюжетів, так і тих, що бу-, були розповсюджені раніше, м, і до сьогодні не виправлені чи не демонтовані. Також поширені порушення в рекламі лікарських засобів, медичної техніки, методів профілактики, діагностики, лікування і реабілітації, е, в частині незазначення в змісті реклами тексту попередження самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а також порушення в частині відсутності відомості про місце, дату початку і закінчення дії знижки на товар, розпродаж, а також про співвідношення розміру нової ціни до попередньої ціни реалізації товару. Окремо хочу звернути увагу про, е, порушення суб'єктами господарювання, е, повної заборони реклами тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з їх вживанням, трав'яних виробів для куріння, електронних сигарет, заправних контейнерів, е, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, торгівельних марок, інших об'єктів права інтелектуальної власності, під якими випускається зазначена продукція. Рекламне законодавство України постійно удосконалюється, е, тому виробникам реклами, е, рекламодавцям та розповсюджувачам реклами, е, потрібно стежити за змінами в законодавстві з метою запобігання та недопущення порушення вимог законодавства. У випадках виявлення, е, порушення споживачі, е, мають змогу, е, звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області, е, заповнивши, е, форму на офіційному сайті Головного управління, надіслати скаргу на паперовому, е, носії на поштову адресу або особисто відвідати Головне управління.